Ми повернулися, програма «В об'єктиві». Говоримо про те, що буде підписано в п'ятницю, угода про асоціацію з ЄС, політична частина. З нами в студії експерти і до практичних, як ми в першій частині програми говорили, речей. Народ сподівається на скасування візового режиму. В якій короткостроковій чи довгостроковій перспективі ми можемо на це очікувати? І чи угода, яку ми підписуємо вже в п'ятницю, чи в ній про це йдеться якимось чином?
Відміна візового режиму — це там трошки інші були, як кажуть, переговори і так далі. І ми бачимо вже приклад Молдови, яка отримала оце скасування візового режиму і навіть не підписавши ще асоціацію, а тільки парафувавши це членство. Так що тут це процеси, які не залежать один від одного. Ну, можливо, це може стати таким певним стимулом для України, але я так думаю, що ми, по-перше, ну, повинні щось зробити для цього. Ми ж знаємо, що це скасування вимагає і певних технічних вирішень технічних питань, тобто і біометричні паспорти, і обмін базами даних між прикордонними, там, митними службами і так далі. Тобто, ну, я так думаю, що це можливо, але, ну, це не перетинається один з одним.
Угу. В якій перспективі це можливо? Скільки років чекати?
Ну, я думаю, принаймні експерти так говорять, що відміна візового режиму займе, підготовка до відміни візового режиму займе там, ну, близько 2-3 років. То,
А коли розпочнеться ця підготовка? Чи зараз про це йдеться, чи вже йде?
ні, ну, підготовка вона вже йде, ну, багатьма роками, і фактично ми вже знаходимося на фінальній там стадії, там, на завершенні цих переговорів. Отже, ну, можливо, там ті події, які відбуваються нині в Україні, можуть прискорити це питання. Ну, я думаю, не раніше, ніж наступного року це питання стане.
Якщо можна, там додам, просто треба розуміти з точки зору безпеки, так, що таке безвізовий режим. Тобто людина з українським закордонним паспортом спокійно перетинає кордон Євросоюзу. Ми ж бачимо зараз, що ці паспорти є і в Криму зараз, от. Є вони і на Сході, які, ну, деякі регіони якого так, ну, демонструють не дуже дружню, як кажуть, політику і щодо України, і щодо Європи. І тому Європа, яка, в принципі, дуже занепокоєна тим, що відбувається, і вона дбає про свою безпеку, і це питання зараз от розглядається з точки зору безпеки. Тобто, якщо ми зможемо захистити свої закордонні паспорти, і держава гарантуватиме, що володар цього паспорту є справжній громадянин України, який поділяє ці європейські цінності і буде лояльним і європейському законодавству, тоді так. А зараз таких гарантій немає, і, ну, просто треба це розуміти і з розумінням до цього ставити.
Добре, до вас запитання, що може завадити підписати згодом економічну частину, ваша думка?
Ну, мабуть, все-таки внутрішньополітична ситуація в Україні. Я думаю, що це основне буде визначати. В першу чергу позиція тих регіонів, яких може стосуватися найбільший негативний аспект цієї угоди. Так? Тому що вона дає, ця угода, дуже багато шансів, можливостей, але з іншого боку всі розуміють, що тут також є певні, ну, ризики, якщо так їх назвати, коли певний час ми все-таки мусимо, затратний, так, період, коли ми мусимо переходити на ці стандарти ЄС в регулятивній частині, для того, щоб були скасовані ті так звані нетарифні бар'єри, тобто йдеться про стандарти якості, там інші позиції, знову ж таки, щоб те саме молоко відповідало стандартам ЄС, а не там, внутрішньоукраїнських, так, як ми знаємо всі, яка його якість. Ну і так далі, по кожному такому пункту. Так? І те саме стосується наших, значить, важких індустрій, інших оцих підприємств, які зараз зосереджені на сході і півдні. Оскільки, ну, ми знаємо, скільки готувалася ця угода. Тобто це з 2007 року, це вже ми маємо, слава Богу, скільки там, 7 чи 8 років, доки дійшли вже реально до можливості її підписання, а потім ще буде, значить, оце все ратифікація, яка займе роками. Ну, єдине, що у нас в цьому вберігає, це те, що там є такі положення при кінцевій частині, що це про тимчасову дію цієї угоди. Тобто зразу після підписання, там, здається, 2 місяці після того, вона ввійде в дію, що не може не тішити, оскільки на ратифікацію можна чекати дуже довго. Так? І приклад є суто український, коли угода про партнерство і співробітництво з Європейським Союзом, який ми з пострадянського простору першими підписали в 94-му році, вона вступила в дію в 98-му. Тобто 4 роки треба було Європейському Союзу для того, щоб кожна держава-члена її ратифікувала, і він, власне, вступив після цього в дію.
Пане Владислав, ви як економічний експерт, міжнародника, <laughs> експерта, підтримуєте думку? Є у вас доповнення?
Ну, я би хотів сказати, що тут треба звернути особливу увагу на демонстрацію Європейським Союзом політики відкритості, адже Брюссель нині готовий в односторонньому порядку піти на зняття будь-яких обмежень для руху товарів з боку України в Європейський Союз. Отже, це додаткова допомога нашій економіці, нашим підприємствам, які будуть розвивати контакти там з європейськими партнерами і так далі. От, думаю, що угоду, ну, друга частина, да? Тобто ми говоримо про угоду про зону вільної торгівлі, Україна підпише там, ну, до кінця цього року. Але цей період часу може бути використаний для обговорення там додаткових умов і преференцій для наших підприємств. Отже, можливо переглянути там терміни переходу там на певні стандарти і так далі. Я думаю, ця робота буде, ну, пророблена.
Пане Гулима, ваша думка, коли буде підписана друга частина і чи є небезпека, що вона не буде підписана, зрив підписання?
Так, ну, на жаль, ми не знаємо, що у нас буде взагалі завтра. От, тому я просто хочу так звернути увагу на те, що от колега дуже цікаво розповідав, і от треба замислитись, чому за часів Януковича, так, який, в принципі, міг би стати, ну, дуже видатною особистістю в історії України, підписавши цю угоду, ми казали про підписання цієї економічної частини, а вже після того політичної.
Сьогодні.
А зараз ми робимо навпаки.
Навпаки.
Тобто, спочатку ми казали про те, що Україна має відбутися як економічно розвинута держава, самодостатня. От, а зараз, ну, це такий сигнал владі, що влада, станьте європейською владою, продемонструйте це, докажіть. От, і тоді ми вам повіримо, що ви зможете от підняти і економіку і так далі. От, і про те, що ми кажемо, буде, не буде підписано, ну, давайте, скажімо так, коли в нас буде проведена судова реформа, коли в нас будуть незалежні суди, да, коли в нас будуть поважатись приватна власність, чого ми, на жаль, не бачимо. І кожна влада починає з того, що починається переділ якихось там активів. І коли ми отримаємо відкриті списки на голосування, то це вже будуть ну, індикатори, ознаки того, що ми все ж таки наближаємося до підписання цієї економічної угоди. Якщо цього не відбудеться і не відбуватиметься, то ця угода буде все далі і далі перспективи ставати.
Зрозуміло. Пересічному громадянину, який вирішив проінформувати себе, ерудувати себе, який бере ці тисячу з чимось сторінок, читає, на що звертати увагу, яким чином проводити такий власний аналіз? Можливо, є певні речі, на які ви рекомендуєте звернути увагу?
Ну, почнемо з того, що пересічний громадянин цього робити не буде. От.
І йому це не потрібно.
Та, йому, зрештою, це не потрібно. Там термінологія і специфіка, ну, скажімо, я не економіст, так, і не можу сказати, що я на 100% орієнтуюся, в чому йде, про що йдеться в цій зоні вільної торгівлі. Зрозуміло, я знаю про що, згрубша, так, але там дуже чітко описано по різних галузях, значить, власне, домовленості дуже чіткі, і ці додатки, які займають більшість самого об'єму самої угоди про асоціацію, так, які є складовою частиною цієї асоціації, власне, акцент на них. Тобто там технічні, чіткі прописані умови того, як, що і коли. І ще одне я хотів, можливо, трошки інше згадати. Чим доброю є ця угода для нас, так, для нашої влади, для нашої країни, для нашої політичної культури, це те, що там передбачається серйозний контроль над виконанням самих угод. Тобто, бо ми знаємо, що наша влада від імені української держави протягом більше 20 років багато чого підписувала, так? Але не, ну, як ми знаємо, мало що виконувалося. Ну, принаймні в економічному сенсі, яке б давало нам якийсь поштовх для розвитку і так далі. Тут ми маємо моніторинг, контроль і вирішення спорів. Це все є прописано, створюються
Хто буде нам допомагати це контроль?
певні інститути, так, це рада, асоціації і комітети, які працюють в кожній галузі, по якій, власне, досягнуті домовленості. Наприклад, там парламентський комітет, там він буде вирішувати проблеми, значить, того, щоб парламент відповідно працював і ухвалював ті закони, які потрібні для розвитку цієї угоди. Так? Інші комітети для, наприклад, там якісь важкі індустрії і так далі, і так далі. Тобто це от великий позитив, власне, для українців, так, для слов'ян, це те, що над нами з палкою будуть стояти, грубо кажучи.
Угу.
От. І це не може не тішити в якомусь сенсі. Так?
В нашій ситуації це тішить.
Так.
Ну, або ділитись досвідом, так.
Так, да. Ну, це смішно, але це правда.
Щодо громадянського суспільства, такі соціальні норми, можливість громадськості контролювати ситуацію у владі, є певні привілеї для громадян, для громадянського суспільства, чи немає, можливо, вам відомо?
Ну, так, безумовно, це, тобто те, що ми бачимо в Європі, це має відбуватися і у нас. Тобто, ну, зрозуміло, що це не в формі, яку нам демонструє Сашко Білий, да, з автоматом і так далі. Тобто це от обов'язковість звітування органів і державної влади, і органів там фінансового якогось контролю там, і так далі. Тобто це періодична звітність і того ж уряду, там, і це можливість впливати і на роботу як парламенту, так і органів місцевого самоврядування. Тобто все це, що зараз працює в Європі, все це має працювати і в Україні. І от якраз, коли ми казали, да, що потрібно знати пересічному громадянину, я так думаю, що от над цим якраз і треба попрацювати. Тобто зробити певні такі, ну, я не знаю, каталог або ще щось.
Порівняльні таблиці.
Та. І от дивіться, оцей пункт зробили, виконали, оцей пункт, оцей. І люди.
Хто має це робити? Якась незалежна організація, можливо, а не...
Так, я так думаю, що це якраз завдання і громадського сектору, і, в принципі, напевно, і Європа в цьому має бути зацікавлена, тобто, от, ну, якийсь проєкт створити з цього. Це ну, посилює якраз от те, про що ми тільки що казали, тобто і контроль, <laughs> і моніторинг, і будемо казати, і такий певний стимул до того, щоб відповідати тим речам, про які ми зараз говоримо, які ми декларуємо.
Пане Владислав, в цій таблиці які економічні пункти ви би виділили, які би свідчили на користь і збурення громадськості, десь певні переживання в сфері бізнесу, середнього, малий, який переймається, якою буде ситуація? Як би ви розвінчували міфи економічні в цій таблиці?
Ну, я би перш за все, я би хотів наголосити на тому, що дійсно от в нас в Україні відбулася революція гідності. Тобто те, про що говорив там, ну, свого часу Ющенко, про необхідність створення нації і так далі. Можливо, там ми не змогли створити націю, але я переконаний, що громадське суспільство в Україні народилося, ну, завдяки цим подіям. От, і я думаю, що люди просто вже не дозволять там, скажімо, політикам вести себе так, як це було до того, ну, до цього часу. От. І я думаю, що ці зміни, які ми нині спостерігаємо в Україні, вони, звичайно, будуть ну, торкнуться і сектору там, середнього і малого бізнесу, тобто цієї там економічно активної частини суспільства, яка, ну, фактично, які не давали можливості до останнього часу розвиватись. Тобто в нас була ідеологія розвитку монополій, там, вертикально інтегрованих, які фактично контролювали в нас, ну, будь-які фінансові і матеріальні потоки в країні. Нині я переконаний, що уряд ну, має попрацювати і створити певні умови, надати певну, ну, організаційну допомогу розвитку малого і середнього бізнесу. Я думаю, що це буде саме от основою і тим фундаментом, на якому можна буде розвивати нашу країну на майбутнє.
Отже, але яким чином ви б розвінчували ось ці міфи про кричали під час передвиборчої кампанії, ще восени комуністи кричали про те, що малий бізнес загине, приводили приклади страшилок. Яким чином все-таки десь закарбовують?
Ні, ну, я би сказав, що вони праві в тій частині, що малий бізнес дійсно був, ну, затиснутий в такі рамки, що його практично, ну, не було видно. І лише сьогодні, завдяки Майдану, з'являється можливість там говорити про це, робити певні кроки назустріч бізнесу. Ну, я думаю, ми побачимо там певну там політику щодо оподаткування малого середнього бізнесу, уряду і так далі.
Ну, відповідаючи на ваше питання, хотів ще сказати, що важливо, так, це те, що ця угода передбачає десятилітній період адаптації до виконання оцих от угод. Тобто тут є певний перехідний період для кожної з галузей нашої економіки, якої стосується ця угода. Там в залежності від конкретної галузі, там по різні терміни. Тобто це не буде отак раз і все, всі перейшли на нові правила, що буде означати, звичайно, І крім позитивів, і великий негативний аспект, так? Тому що, знову ж таки, виробники того ж молока, так, я звертався до цього прикладу, мусить пройти певний період, щоб вони все-таки поміняли обладнання, так, змінили підхід до якості, в принципі. Так? І це угода передбачає, тобто це є, так скажімо, такий певний буфер. І він закладений по кожній галузі, якої ця угода стосується. Тобто тут треба всім заспокоїтися, глибоко вдихнути, так? Спеціалістам ще раз добре прочитати цю угоду в тій частині, яка їх стосується, так, ті підприємства. От, і що я хотів сказати, як бачимо, сьогодні ми не чуємо великих там, значить, криків по допомогу від самих підприємців, що, мовляв, оця угода буде підписана і все, кінець бізнесу. Дивіться, хто кричить.
Ми чуємо.
Симоненко, колишні регіонали і так далі. Це багато про що свідчить.
Все зрозуміло, закриваємо цю тему. Є заяви комісара Фюле, який каже, що Україну слід приймати в ЄС вже і негайно, але ми розуміємо, що це довгострокова перспектива. До 10 років експерти прогнозують, 7, 10. Так, ваша думка, <laughs> скільки Україні і чи не так коротко, по 2 хвилинки, бо в нас вже мало часу, навіть по 1,5 хвилинки.
Так, ну ми про це вже казали, що це не буде от раз і все.
Як тоді трактувати заяву Фюле? Це
Тобто він дає нам сигнал про те, що в Європі нас чекають.
готові прийняти.
Так, готові прийняти, але, хлопці, працюйте над собою. От це от те, що він хотів сказати.
Насправді про якісь терміни говорити дуже важко, тому що, ну, все залежить від багатьох чинників, але найбільше залежить від нас. Тому що всім чітко зрозуміло, особливо в контексті цих останніх заяв, значить, євробюрократів, так мовити, так, і лідерів держав, якщо йдеться про Меркель, дуже впливовий сьогодні в Євросоюзі, що шанс вступити в Євросоюз у нас є, але він відбудеться тільки тоді, коли умови цієї асоціації будуть виконані. Не йдеться про 100%. Це всім зрозуміло, що ідеального нічого не буває. Ми знаємо, як брали Румунію і Болгарію до Євросоюзу, які не були готові там і на 50%. Але тим не менше вони там опинилися і ну, я думаю, що при всіх там негативах можливих, так, такого членства, вони абсолютно виграли. Програв, правда, Євросоюз. От, чи підуть вони знову на щось подібне? От питання.
Ваша думка, програє чи виграє Євросоюз?
Ну, я думаю, що, знаєте, сама по собі заява, вона, в принципі, досить важлива. Перш за все, вона дозволяє, ну, Україні, громадянам України, уряду сконцентруватись навколо цієї самої ідеї, розумієте? І вже маючи цю мету, вибудовувати певні дії, певні реформи там в Україні, спрямовувати її на єдину мету. Отже, це, можливо, як, ну, такий один із важливих там організаційних моментів, який допоможе нам подолати ті труднощі. А вони будуть труднощі, розумієте? Я от більше займаюся там питанням енергетики, і я скажу, що в принципі ті от, ну, речі, які ми зараз будуть лякати там населення України, да, підвищення цін на газ і так далі. Але це об'єктивно, і нам це, ну, треба нормально сприймати. Адже дивіться, ми сьогодні купуємо в Росії газ по ціні там в районі там, ну, до знижки, яку отримав Янукович, ми платили в районі 450-420 доларів за тисячу кубов. В той же час ті підприємства, українські підприємства, які видобували цей газ в Україні, вони продавали цей газ по 80 доларів за тисячу кубометрів. Тобто українським підприємствам фактично, ну, не було ніякого там інтересу вкладати інвестиції, розвивати видобуток власного газу. Тобто ми були підсаджені на голку і як наркомани там купували від року до року цей газ в Росії, сплачуючи щороку там і 12, і 15 мільярдів доларів, які б могли там, ну, бути вкладені там в той же розвиток газонафтовидобування в нас в країні, розумієте? І ми зараз, як кажуть, знову ж таки опиняємось перед серйозною проблемою глибинного реформування енергетичної галузі. Україна приєдналась до Європейського енергетичного співтовариства в 2010 році. Ми взяли на себе там, ну, цілу низку зобов'язань, в тому числі і перед Європейським Союзом, щодо реформування енергетичної галузі країни. Але жодного просування в цьому напрямку, ну, не було зроблено. Я сподіваюся, що зараз...
Дякую вам. Доводиться завершувати. Резюмувати можна це тим, що завжди вверх йти важче, аніж вниз. Так? І питання на засипку, яке не потребує там вже аналізу. Просто якщо б угода про асоціацію, політична частина, була підписана до окупації російськими військами Криму, як ви думаєте, після цього був би такий самий сценарій окупації Криму, чи, можливо, Росія би притримала цей сценарій? Просто так чи ні, коротенько?
Я так думаю, що був такий самий сценарій, єдине, що були трошки інше пояснення, чому вони це зробили. Тобто зараз вони захищають людей від бандерівців, а тоді вони захищали від НАТО, тому що, ну.
Ваша думка?
Ну, я думаю, політичне рішення щодо окупації там і агресії проти України в Москві було прийнято задовго, і будь-які події там вони би не повпливали на цю ситуацію.
Давно, давно.
Ну, я думаю, що в якомусь сенсі повпливало би, але, скажімо, у нас було мало, мало шансів, щоб цьому запобігти, оскільки, ну, сталося те, що сталося, ми були достатньо слабкі.
Дякую. Дякую вам, пане Петре. Дякую вам, пане Владислав, і вам, пане Володимир. Кажемо до зустрічі. Це програма «В об'єктиві» з Оксаною Гнатишин. Думаємо, аналізуємо, читаємо. Наразі кажемо до побачення.